Друзі, привіт! Щороку готую ось таке смачнюще варення з агрусу та апельсину. Дуже нам полюбилося, бо не приторне, з кислинкою та має насичений цитрусовий аромат. Отже, нам знадобиться лише три інгредієнти – це агрус, цукор та апельсини. Апельсини потрібно порізати на шматочки разом зі шкірою і подрібнити у пюре. Я роблю це з допомогою блендера, можна також скористатися м'ясорубкою. Агрус потрібно помити і також подрібнити з допомогою блендера або м'ясорубки. Агрус можна подрібнювати настільки, наскільки вам це смакує. Можна залишати як крупніші шматочки, так і подрібнювати до однорідного пюре. Отже, до агрусу додаємо цукор і додаємо пюре апельсинів. Перемішуємо це все і відправляємо варитися на середньому вогні у посуді з товстим дном. Періодично помішуючи, доводимо масу до кипіння і вимикаємо вогонь. Коли варення охолоне повністю, знову його підігріваємо і варимо ще п'ятнадцять хвилин після закипання. Якщо ви бажаєте отримати більш густе повидло, тоді виварюйте приблизно годину, щоб випарувалась уся зайва рідина. У процесі приготування утворюється шум, ось така пінка, її обов'язково потрібно забрати. Гаряче варення наливаємо у стерилізовані банки і герметично закручуємо. Перевертаємо банки догори дном і охолоджуємо до кімнатної температури.